Вітаю на уроці української мови. І сьогодні ми закінчуємо працювати над темою подовження приголосних. І будемо набувати досвіду. Виконаємо дихальні вправи. Уяви, що у тебе в животику повітряна кулька. Глибоко вдихаємо носиком, надуваємо животик і видихаємо через ротик, здуваємо животик. Почали. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Уяви, що перед тобою стоїть свічка, і тобі її треба задути. Глибоко вдихай через носик, а видихай через ротик. І промовляй. Ф, ф, ф. Вдих, видих, вдих, видих. І останній раз вдих, видих. Промов чистомовки. Ла, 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 білка жолудя взяла. Ла, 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 біля квітки бджола. Ла, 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 Таня молоко пила. Постав відео на паузу, промов чистомовки. Слова промовляй чітко, не поспішай. Давай з тобою пригадаємо, що м'які приголосні звуки у деяких словах між голосними у вимові подовжуються. А на письмі подовження приголосних позначається двома однаковими буквами. Твоє завдання – прочитай речення. Назви слово з подвоєними буквами. Постав відео на паузу і виконай завдання. А тепер давай перевіримо. Сонце посилає на землю своє тепле проміння. Слово з подвоєними буквами – це слово проміння.
Постав відео на паузу, прочитай речення і назви слово з подвоєними буквами. А тепер перевіримо. Усі рослини мають коріння. У слові коріння є подвоєні букви Н. Вони позначають м'який подовжений приголосний звук Н. Постав відео на паузу, прочитай речення і назви слово з подвоєними буквами. Вітер колише гілля дерев. У слові гілля є подвоєні букви Л. Вони позначають м'який подовжений приголосний звук Л. Постав відео на паузу, прочитай речення, назви слова з подвоєними буквами. Перевіримо. Осінь щедро ллє дощі на поля. І слово з подвоєними буквами – це слово лє. Дві букви Л позначають м'який подовжений приголосний звук Л. Приготуй зошит, ручку, попрацюємо у зошиті. Але спочатку підготуємо наші пальчики до письма.
Сороконіжка бігла край доріжки і зустріла хробачка, ха-ха-ха, ха-ха-ха. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Ось повзуть хробачки крізь травичку й будячки і зустріли павучків, добрих друзів хробачків. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Павучки, павучки, павутиння наплели і зустріли там жучків, добрих друзів хробачків. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки.
Твоє завдання. Зі слів склади речення. Запиши в зошит. Підкресли слова з подвоєними приголосними. Прочитай слова. Конопляне, любить, синичка, насіння. Я тобі дам маленьку підказку. Перше слово в реченні пишеться з великої букви. А в кінці речення ми ставимо крапочку. Тому перше слово в реченні буде синичка, а останнє – насіння. Постав відео на паузу, виконай завдання. А тепер давай перевіримо. Синичка любить конопляне насіння. Від попередньої роботи відступи один рядочок вниз і запиши двадцяте листопада, класна робота. Якщо не встигаєш, став відео на паузу, а потім продовжуй перегляд. Синичка любить конопляне насіння. Не забудь підкреслити слово, в якому є подвоєні приголосні. І це слово насіння. Прочитай слова. Склади речення. Постав відео на паузу. Давай перевіримо. Прочитаємо спочатку слова. Малини з варення мама зварила. І перше слово у нас буде мама. Зварила варення з малини. Мама зварила варення з малини. Я впевнена, ти впорався або впоралася із завданням. А тепер запишемо речення в зошит. Мама зварила варення з малини.
І підкреслимо слово, яке має подвоєні букви. І це слово варення. Прочитаємо слова повернувся, з, корабель, плавання. Постав відео на паузу, склади речення. А тепер давай перевіримо, чи так у тебе вийшло. Корабель повернувся з плавання. Корабель повернувся з плавання. Запишемо речення в зошит. Корабель повернувся з плавання. Якщо не встигаєш, став відео на паузу, а потім продовжуй перегляд. І не забудь підкреслити слово, в якому є подвоєні букви. Давай перевіримо. Корабель повернувся з плавання. У слові плавання є дві букви Н, які позначають м'який подовжений приголосний звук Н. Давай з тобою пригадаємо, як переносяться слова з подвоєними буквами. А ми їх переносити можемо двома способами. Можемо розірвати подвоєний приголосний малинник, або можемо не розривати малинник. І трошки потренуємось і поділимо слова на склади для переносу. І слово знання. Поділи слово для переносу. Так, ми можемо поділити його так. Знання. А можемо поділити так. Знання. Прочитай слово дихання. Спробуй поділити на склади двома способами. Давай перевіримо. Дихання або дихання.
А тепер твоє завдання. Тобі треба поділити слова на склади для переносу, так як ми з тобою робили на попередніх слайдах, і записати їх в зошит. Постав відео на паузу, виконай завдання. Підведемо підсумок уроку і пригадаємо, що ж ми дізналися про подовжені приголосні звуки. М'які приголосні звуки Д, Т, З, С, Л, Н, Ж, Ч, Щ. У деяких словах між голосними у вимові подовжуються. На письмі подовження приголосних позначається двома однаковими буквами. У звуковій моделі м'який подовжений приголосний звук ми позначаємо двома рисочками з двома крапочками. І знаємо, що слова з подвоєними буквами переносяться двома способами. Ми можемо розірвати подвоєний приголосний, а можемо не розривати. Гарна робота! Дякую за увагу! До нових зустрічей!